Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про вінтажних ляльок. Мене звати Аня, я доросла колекціонерка ляльок Барбі, і так, у мене немає залежності. А це Персея, моя кішка, яка допомагає робити огляди. А це Барбі Танка, яка завітала до мене в гості. А сьогоднішнім оглядом я завдячую Тетяні, це її сторіночка в інстаграмі. Я думаю, що ви всі про неї знаєте. У неї ви можете знайти нереальні Барбі-скарби. Ці ляльки не нові, коробочки в не дуже гарному стані, і у них бракує деяких аксесуарів по типу підставки. Але я все ж вирішила, що вам буде цікаво подивитися на моїх улюблених ляльок світу на молді Стефі. Напишіть в коментарях, чи подобається вам ця серія, а також, чи Стефі ваш улюблений молд. Спілкуючись з колекціонерами, я зрозуміла, що багато мріють про Барбі парижанку, але насправді на цьому молді було випущено багато різних ляльок, і, на мою думку, вони нічим не гірші за цю славнозвісну французьку красуню. Ну, погляньте хоча б на цю Індію. Нагадую вам, пишіть, будь ласка, в коментарях ваші запитання, я їх всі читаю і відповідаю. Краще не писати мені в Директ, в Інстаграм чи десь в Вайбері. Почнемо з енциклопедії Barbie Dolls and Collectibles, автор Bess Summers. Мені вона дуже подобається, тому що тут великі ілюстрації. Барбі Індія випущена в 1983 році. І тоді ж світ побачив ірландську зеленооку красуню. Саме коли я гортала цю енциклопедію, я закохалася в молд Стефі і вирішила, що мені однозначно потрібно зібрати всіх ляльок хоча б з серії «Ляльки світу» на цьому молді. А ця нігерійська Барбі вважається однією з найгарніших ляльок світу. Тут ви бачите перевипуск парижської Барбі, це вже 90-ті. І хоч молд обличчя лишили без змін, макіяж повністю відмінний від 80-х років. А також камея була вже з пластику. Перуанська Барбі випущена в 1985 році. Я зловила її на обнові, так саме мій коментар був першим. Зараз покажу вам ще одну зірку нашого каналу. Це Амурка.
Вона любить прийти і вмоститися там, де я роблю огляди. А іноді ще й підгризти деякі пластикові аксесуарчики. Іспанська Барбі також на молді Стефі, випущена в 1991 році. В мене така є. Якщо хочете огляд, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я залюбки вам його змонтую. В цій енциклопедії не виявилося першого випуску парижської Барбі, тож давайте покажу вам ще одну енциклопедію. Вона дуже важка і завдяки цій палітурці важила стільки, що обійшлась мені дорожче, ніж сама ця книжка, її просто пересилка з eBay. Тут дуже багато картинок, але вони не такі великі, як в попередній енциклопедії. І так, тут є лялька, яка нам потрібна. Італійська Барбі має найрідкісніший молд Барбі. Всього кілька ляльок були випущені на цьому молді. Зізнавайтеся, хвастайтеся, в кого є такий скарб. І ось, власне, та, для кого ми відкривали нову книжечку. Парижська Барбі. Її камея ще була надрукована на тканині, на відміну від 90-х. О, добре, що я відкрила цю енциклопедію. Подивіться, є два варіанти у індійської Барбі, два варіанти топу. Один більш блискучий, інший спокійніший. В мене версія та, що спокійніша. Німецька Барбі, білявка. Мені ще потрібно таку вполювати. Ну, бо це ж молд Стефі. А тут для порівняння випуск в Японії. Ось, бачите, ієрогліфи на коробочці. В принципі, вони нічим не відрізнялися, крім самого пакування. Мені більше до душі ляльки Стефі 80-х років, хоч ця 92-го мені також дуже подобається. А ви помічаєте відмінності в макіяжі 80-х років та 90-х? Напишіть в коментарях. Яка гарна Крісті! Ніколи не бачила такої в продажу. Починаємо огляд з коробок. Ось такі гарні арти намальовані на кожній коробочці.
Традиційно позаду на коробці написані цікаві факти про певну країну, якісь слова, які ми можемо вивчити. А збоку на коробочці були надруковані гроші, паспорт, розмовник, квитки. І пропонувалося дітям це все вирізати, щоб гратися. Так, це саме дитяча лінія ляльок Барбі. Тоді у мене запитання. Наскільки доцільним дітям було писати інформацію про певний тип вин, поширених у Франції? Та й взагалі, коли дивишся на цей арт, останнє, що приходить в голову, що ця лялька випускалася для дітей. Тим не менш, це одна з найгарніших ляльок Барбі. І дійсно це мрія багатьох колекціонерів з усього світу. Коли я отримала ляльку Перу, я побачила дві рожеві стрічки всередині коробки. Вони лежали в пакетику, і я вирішила, що потрібно їх підв'язати до взуття. Ну, чомусь мені так здалося. Але коли я побачила цей арт, то роздивилася, що в неї звичайнісінькі сандалі без стрічок, а ці стрічки я повинна була зав'язати їй на голову, ну, як бантики на косичках. Стосовно ляльки Індія, у мене є запитання. Можливо, ви маєте цю ляльку і можете сказати, тут зображені червоні босоніжки на шпильці. У мене в коробочці вони були жовтого кольору. Коли я дивилася цю інформацію на eBay, то бачила, що переважно також в таких жовто-гарячих босоніжках ця лялька. Але, можливо, були випуски, де вона була в червоних. Напишіть, будь ласка.
Ось така я хитра. Використовую цю платформу, щоб ви допомогли мені вирішити цю задачу. Коробки навіть в такому стані – це для мене скарб, тож я не буду їх вирізати, я їх обережно якось складу, потрібно придумати як, і буду зберігати. І ось вони, дівчатка красуні. Так, звісно, і ти також красуня. Почну з Барбі Індія. Вона стала для мене найбільшим сюрпризом, тому що виявилася набагато гарнішою, ніж я її уявляла. Я бачила з нею фотографії, різні огляди дивилася, але я навіть не розуміла, яка вона гарна. Ну, або ж мені так пощастило, і я отримала ляльку з дуже рівним друком. Рум'яна досить насичені, але повністю співпадають з тоном губ ляльки. Чорне густе волосся, зібране в товсту кіску, попереду є невеличкий проділ. Надзвичайно оригінальна біжутерія, таку я бачила тільки в цієї ляльки, тож потрібно не загубити. Жовта каблучка, жовте кольє і жовті сережки. В поєднанні з червоним та золотим сарі виглядає дуже гармонійно. І взуття. Мені здається, воно тут під біжутерію, хоча, можливо, мали бути б червоні під колір сарі. Караока брюнетка Барбі Перу. Або ж перуанська Барбі, як написано на коробці. Вона єдина з чотирьох ляльок світу, кому я не наважилася помити волосся, тому що подивіться на цю зачіску. Я впевнена, я б не змогла її відтворити, навіть записуючи детальне відео. Це не просто якісь косички, вони там закручені, перекручені і ще досі тримаються заводські резинки, які вже скам'яніли, але тримаються з останніх сил. Подивіться, який капелюх! Різнокольорові квіти, різнокольорові стрічки. Цей весь образ, він такий класний. Вона дуже яскрава дівчинка і вирізняється на поличці.
Зараз я спробую зняти накидку. Або ні, придумала швидший варіант. Яскраві орнаментні візерунки на поясі і на спідничці. Тут здається, що є ще зелена спідниця, але насправді це так просто імітація. Щоб не повторюватись, я скажу один раз, що всі ці ляльки мають тіло Twist and Turn, у них гумові ніжки на кліках і ось таке яскраво рожеве взуття у перуанської Барбі. Такого ж самого кольору пластик і в каблучці. На превеликий жаль, сережок у цієї ляльки немає. Ну, вони і не задумувалися, навіть дірочок у вухах немає. Мені здається, ці блакитні тіні личать тільки перуанській Барбі. За рахунок нюдових губ тут акцент на очі. Ірландська Барбі. Зеленоока красуня в смарагдовому вбранні. У неї дуже світлий скінтон в порівнянні з попередніми двома ляльками світу. Надзвичайно миле, дещо наївне обличчя. Щоб оцінити її красу на повну, пропоную зняти цей чепчик і роздивитися її прошивку та волосся, з яким я вже попрацювала. У неї була стандартна ситуація, оце коробкове волосся прим'яте, тож я вимила її з шампунем, кондиціонером і, як ви бачите, кучеряшки збереглися. Так, отакі моменти бувають у ляльок 80-х, але це все можна врятувати, просто перевклавши волосся. Ось це відео до, коли я щойно дістала її з коробки. Такий вигляд волосся в неї був. Воно було масне і прим'яте. Тож вирішено було його добряче помити.
Я підозрюю, що в цього чепчика розтягнулася резинка і потрібно буде мені її зібрати. Але це пізніше. Спочатку його потрібно випрати. Ну, я і одяг планую весь випрати, але це буде пізніше. Мені так хотілося вам показати скоріше відео, що я не стала цього чекати. Тож, у ляльки є каблучка з діамантиком, моя найулюбленіша, але також, на жаль, немає сережок, ніякої біжутерії, крім каблучки, немає. А взуття – це що за балетки такі? Це якась балерина капучино. Дуже гарне мереживо на рукавах. І також мереживо на подолі цієї сукні чи спідниці. Я вважаю, що ця лялька дуже недооцінена колекціонерами. Потрібно її любити. І наостанок Барбі Франція, вона ж Паризька Барбі. У мене до вас питання тепер стосовно її колготок. Чи це її оригінальні, чи все ж пошукати такі, як зображені на арті, чорні в цяточку. Чокер – це просто чорна стрічка, яка зав'язується навколо шиї ляльки. Але, на превеликий жаль, камея до мене не доїхала, тож я намалювала її самостійно. Для цього я взяла пергаментний папір, шматочок. Поклала поруч ляльку Angel Face, тому що в неї камея оригінальна, ну, щоб порівняти розмір. І знайшла фотографію ляльки, де чітко видно цю камею. Я її обвела по контуру і розмалювала. Підібрала певний відтінок коричневого, з другого разу в мене вийшло. А потім білою гелевою ручкою домалювала силует. Вийшло схоже, ну, насправді, якщо не придивлятися, а стоїть у мене лялька на поличці, то ніхто здалеку не бачить, що я підробила артефакт.
Ну і лишається лише приклеїти її. Лялька має сережки і каблучку з камінчиками, мої улюблені. А ця зачіска... О, зараз я вам покажу дещо. Ви готові? Напишу тут trigger warning. Ось як виглядає ця лялька, якщо розібрати її зачіску. Так, така прошивочка, дуже оригінальна. Намучилася я з нею, м'яко кажучи, дуже намучилася. Але, ну, якось так зібрала. Колір волосся зазначений як полуничний блонд. Тут навіть взуття вау! У кого почало сіпатися око, зараз я розберуся. Ось, поправила я п'яточку, тепер все гарно. Сукня для танцювання канкану. Дуже відверта, дуже цікава. Мені подобається. В ті часи, далекі 80-ті, Mattel навіть не полінувався зробити підв'язку на ніжку. Верх сукні схожий на корсет, тут є зав'язки, а також мереживо. Дитяча лялька. Чому дивуєтесь? Дитяча нормальна лялька. До речі, стосовно підставки, саме ця лялька стоїть на своїй оригінальній підставочці. Вона така пластикова, у вигляді кола і лише на одну ніжку опора. На цьому можна завершувати наш огляд. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте залишити коментар і поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Якщо маєте якісь запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. І до нових зустрічей! Бувайте!